Привіт-привіт! Вітаю на каналі. В цьому відео я вам покажу, як був створений даний акваріум, як я його закладав, що для цього використовував, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі щодо цього акваріуму, як на вашу думку, що б змінити, чого додати, що прибрати і тому подобне. Тому не буду затягувати і бажаю вам приємного перегляду, тому поїхали! Акваріум на 300 літрів розмірами 120 на 50 на 50. Лампа LED Sincor Optima 120 Вт з Wi-Fi контролер. Грунт нейтральний, базальтовий гравій, фракція 4,8 мм. Грунт не був дуже грязним, але все одно я його промив два рази. І да, вода повністю вся з-під крану, ніякого осмосу я не додаю, тому що вода в мене не жорстка в крані, тому потреби такої немає. Загальна жорсткість в мене 8 градусів, а карбонатна жорсткість 5 градусів. І список рослин першим відкриває Echinodorus Reni in vitro. Далі у нас Echinodorus Reginae. Просто подивіться на цей колір листя, який він бордово-червоний. Просто вау. Echinodorus Red Diamond.
І для такого великого об'єму вирішив спробувати ще Lotus Tiger Red. Теж дуже гарна рослина. Потім у нас криптокарина Petchi Pink. І два кущика гідрофіла пінатіфіда. І потім ще один Ехінодорус Харбіг, здається, якось так. З одного цього горщичка мені вдалося розділити його на 5 чи 6, здається, саджанців. На відео не всі рослини, які були посаджені, були ще посаджені такі рослини, як Валіснерія Тайгер або Гігант, Ехінодорус Амазонський і Гідрофіла Карембоза. І ось так виглядає акваріум після посадки рослин і вже повністю набратий водою. Видно на відео, що муть, ну це зрозуміло, це понятно, так як це тільки була набрана вода, тільки запущений, то муть ця пройде. Ну що ж, ось так зараз виглядає мій акваріум. Йому ще немає місяця, майже місяць після запуску, він ще геть молодий, геть свіжесенький. Але як бачите, у мене вже тут повністю кипить життя. А все завдяки тому, що для запуску я використовував, як завжди, якщо ви пам'ятаєте, я використовую таблетки Бактозим. На такий об'єм в мене пішло 3 таблетки, 2,5 я закинув у фільтр і пів таблетки я розчинив прямо у акваріумі, у воді. І були використані ще рідкі бактерії. Чесно, я вам не покажу, бо вже немає, вони вже закінчились, на жаль, бо використовую їх ще для одного акваріуму, але про нього згодом. Тому ось так. Живуть у мене тут мої мальочки малінезії і мої новонароджені зелені мечоносці. Он малінезія до нього приколупалася. Ну, і якось так. Тому пишіть в коментарі вашу думку щодо даного відео, даного акваріуму. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.